Це точно Ваш? М? А, да? Ні, ні, а, я не знаю, може.
Така заявка Brugge на склад на матч проти Б один.
Ладно.
<clears throat> Зараз боротьба з Гортюк. Пробиває Дроба. Боротьба. Можна грати. Момент. Кутовий. Передача вперед. Курілов повертається в цьому епізоді. Кітманов відпрацьовує. Боротьба. Ставить Саміля корпус. Момент. Небезпечно. Можна грати. Мельничук помиляється. Зартюк в підкаті. Курілов. І це жовта. Це жовта. І зараз... І пенальті ставить арбітр. Жовту картку. Пенальті ворота. Ну і Дробашко буде пробивати. Удар один нуль. один нуль Вадим Дробашко виводить Brugge вперед. Люк праворуч. Розвертає. Максимчук партнер. Курілов пробиває щось. Кутовий удар. Брати з Гартюки. Зараз атака Б один. Можна було праворуч віддавати. На Єфіменка не проходить. Там чудово читає гравець Brugge. Це фол. Боротьба в центрі. Скидка Косьмина. Фолить Ліпінський. Головою проти Косьмини. Перехоплення. Ну і зараз момент. Гортюк. М'яч сітці. Косьмина забиває один один. Ну, віддає. Віддає в цьому епізоді Зортюк. Ну, що не помиляюсь, Микола Зортюк саме. Він прострілював. Давайте подивимося, що повторить цей епізод. Удар! Павлушенко на місці. Момент. Щось вибиває. Б один наприкінці першого тайму. Скидка. Як же там Ліпінський зараз головою переводить на кутовий, а Євген Курочка готовий був замикати.
Атака Сірий! Курочка! два один. Б один виходить вперед. Ось такий провал на фланзі. Юрій Сірий віддає на Євгена Курочку. І той виводить свою команду вперед. Підбрання за гравцями Б один. Сірий, боротьба в центрі. Небезпечно грає проти Мельничука. Ну, зараз Ліпінський отримає попередження за розмови. Подача. Вибиває Максимчук. Мельничук втрачає м'яч. Перехоплення гравці Б один. Атака продовжується. Сірому не вдається пробити. Можна грати. Вавриш. Соколюк перехоплення. Удар. Чусь рятує. Небезпечно зараз було. Косьмина перехоплення Кобак. Перехоплення Курілов. Небезпечно. Кобак. Зараз показує. Обігрується з партнером. Саміляк. Михайло грає праворуч. Момент. Не пробиває в цьому епізоді. Друге. Спокійно, не прикритий ніким. І створює небезпеку. А це пенальті. Це пенальті зараз Згортюк фолить. Якщо не помиляюся, на Ліпінському, то й на газоні. Згортюк все розуміє, що арбітр чітко зараз ставить пенальті ворота Б один. Момент! Щось рятує! Не забиває Дробашко. Роман. Момент! Відбувається Б один. На Фадієва. Фадієв вперед, Вавриш. Єфіменко пробиває повз ворота. Повз ворота. Вавриш на партнера праворуч. Простріл! Саміляк далі. Це фол. Кітманов зараз фолить.
Заліпінський пробиває низом. Блокує цей удар. Відбивається Б один. Сірий. Сірий праворуч. Передача довго вперед. Тут головою скидає партнер Кітманов. На Курочку. Курочка. Ще далі на Кітманова. Кітманов праворуч. Вавриш. Кітманов блокує цей удар гравці Брюге. Єфіменко. Тут в підкаті Соколюк. Єфіменко пробиває Курочка. Ну і Дмитро Павлушенко. Він герой. Ну і зараз Ліпінський підводить свою команду. Отримує вилучення. Брання. Ну і зараз момент у Б один. Курочка на Сірого. Сірий. Удар вище воріт. Не забиває Юрій Сірий. Але основне зараз для Б один втримати цей результат.